Йобнеться. Зараз вас закочу його і все.
Коти його давай туди. Він, він просто не, не болтався, ти поняв, да?
Так. Бля.
Це буде по всій машині, це буде по всій.
Пизда.
Що ти ой, блядь, ёб твою мать.
Сейчас возьму тряпки.
Це буде.
Тарас, дай тряпок.
Тряпочку дай. А він же казав, що масло не полилося, блядь. Ти це буде, мабуть, по всій машині ці стартера генератори у нас зараз, блядь, будемо їхати. Це буде хоч сюди таки трохи закидати, блядь. Все, Адамчик горе наробив. Все. Якось так, друзі, все, працюємо, працюємо далі. Заробля... От, отак зароб... зарабатуються гроші. Легким трудом, як говориться, блядь. Ще компресора. Якось так, друзі.